Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми покажемо вам кращий комплекс вправ на все тіло для хлопців-підлітків шкільного віку. Ці вправи гарно зміцнять усі м'язи тіла і ще, що найважливіше, покращать поставу вашої дитини. Подяка усім моїм патронам, які долучаються до підтримки мого каналу. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. Розведення рук з гантелями лежачи. Це вправа для грудних м'язів. Лягайте на підлогу чи килимок та розводьте руки в сторони. Руки в ліктях мають бути трішечки призігнутими. Вниз вдих, вгору видих. Кожну вправу ми будемо виконувати 3 сети по 15 повторень. З перервою між сетами 1-2 хвилини. Підйоми рук з гантелями перед собою. Ця вправа гарно пропрацює плечі. Вирівняйте спину та підіймайте гантелі вгору до рівня очей. На вдосі ми підіймаємо гантелі вгору, на видосі повертаємося в початкове положення. Тяга гантелей в нахилі. Вправа пропрацює м'язи спини. Нахиліться трішечки вперед та призігніть ноги. Тягніть гантелі до пояса, а потім поверніться в початкове положення. На видосі підіймайте гантелі вгору, а на вдосі повертайтесь в початкове положення.
Французький жим, стоячи з однією гантелею. Вправа гарно пропрацює м'язи трицепса. Візьміть гантель та згинайте руки в ліктях, заводячи гантель за голову. На вдосі опускаємо за голову, на видосі підіймаємо вгору та повертаємося в початкове положення. Присідання з гантелями вгорі. Ця вправа гарно пропрацює м'язи кору, а також м'язи ніг. Ноги поставте на ширині плечей та присідайте не надто низько. На вдосі ми присідаємо, на видосі встаємо. Жим гантелей вгору. Ця вправа також гарно пропрацює плечі. Станьте рівно, гантелі тримайте на рівні очей, підіймайте вгору та зводьте гантелі разом. Коли опускаємо вниз, гантелі опускаємо до рівня очей, нижче не опускаємо. На вдосі опускаємо гантелі вниз, на видосі підіймаємо вгору. Згинання рук з гантелями стоячи. Станьте рівно, вирівняйте спину. Зігніть руки в ліктях, а потім розігніть. Вправа направлена на м'язи біцепса. На видосі ми згинаємо руки, на вдосі розгинаємо.
Динамічна планка. Наступна вправа гарно пропрацює м'язи кору. Станьте в планку на лікті і почергово торкайтеся гантелей перед собою. Вправу виконуйте повільно та не кваптеся. Станова тяга з гантелями з широкою постановкою ніг. Зігніть ноги в колінах та опустіться вниз, а потім поверніться в початкове положення, при цьому вирівнявши спину. На вдосі ми опускаємося і на видосі повертаємося в початкове положення. Сітапи. Ця вправа гарно пропрацює м'язи пресу. Візьміть гантель перед собою та на видосі підійміться вгору, а тоді повертайтеся в початкове положення. Підіймаємося вгору, видих, опускаємося вниз в початкове положення, вдих. Нагадую, що кожну вправу потрібно виконувати 3 сети по 15 повторень. Перерва між сетами 1 хвилина.
І на завершення цього відео, як завжди, дозвольте побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі, друзі!